Добрий день, малята! Сьогодні до мене завітали гості. А подивіться, хто це? Так, це лісові звірята. А давайте разом порахуємо, скільки їх. Один, два, три, чотири, п'ять. Всього п'ять звірят. Подивіться, дітки, уважно. А хто з тварин найбільший? Так, це ведмідь. А хто з них найменший? Так, вірно, це білочка. А зараз, малята, пропоную вам розставити звірят відповідно зросту від найбільшого до найменшого. Подумайте і скажіть, хто з них самий великий? Так, це ведмідь. Далі за розміром у нас іде хто? Так, вовк. А після вовка хто? Лисичка. Після лисички за розміром у нас буде стояти хто? Вірно, зайчик. І найменша у нас це білочка. Дітки, звірята для ведмедика принесли подарунки. А ви хочете дізнатися, що вони принесли? Тож давайте подивимося. Ось, наприклад, зайчик приніс моркву. Скільки її? Одну морквинку. Білочка принесла ожину. Їх скільки? Так, дві ягідки. Вовчик у нас приніс яблука. Скільки їх, малята? Правильно, три яблука. А лисичка-сестричка принесла груші. Скільки їх? Так, їх чотири. Ведмедику дуже сподобались подарунки. Він подякував звірятам і склав їх у корзину. За це він хоче пригостити своїх друзів медом. Він не знає, чи вистачить всім. Давайте йому допоможемо. Давайте порахуємо, а скільки друзів у ведмедика? Один, два, три, чотири. Їх всього четверо. Давайте подивимось, скільки горщиків з медом. Один, два, Три. Всього три горщики. Ну що, чого більше, звірят чи горщиків з медом? Так, вірно, звірят. А наскільки звірят більше? Так, на один. Малята, а що потрібно зробити, щоб і звіряток, і горщиків з медом стало порівну? Так, вірно, молодці, здогадались. Потрібно ще доставити одну баночку з медом. Наші звірята дуже люблять гратися, і найулюбленіша їхня гра – це хованки. Ви теж любите гратися в хованки? Ну, звичайно. Тож давайте допоможемо ведмедику відшукати всіх звіряток. Подивіться, де заховався зайчик. Так, під кущем. А де заховалась лисичка? За ялиночкою. А де білочка? Так, заховалась на дереві. А де ж наш вовчик? Так, він виліз високо на камінь. Які ви кмітливі та розумні. Звірята дякують вам за допомогу, бажають вам успіхів і говорять «бувай!».